Моє шанування. У черговій передачі циклу, що присвячений питанням збереження здоров'я серцево-судинної системи, ми будемо говорити про найбільш грізне і найбільш важке ускладнення гіпертонічної хвороби та атеросклерозу. Це інфаркт. Що робити, аби уникнути інфаркту і як діяти, якщо виник гострий коронарний синдром? На ці запитання сьогодні дає відповідь наш постійний гість, доктор медичних наук, керівник обласної програми «Волинькард» Андрій Володимирович Ягенський.
Добрий день.
Раді вас вітати у нашій студії.
Дякую.
Отже, що таке інфаркт? Що відбувається в організмі людини, якщо виникає такий стан?
Ну, інфарктом називають це ураження ділянки міокарда, некроз, змертвіння ділянки міокарда внаслідок повного перекриття судини, яка забезпечує ту чи іншу ділянку серця. Інфаркт виникає в дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків випадків, інфаркт виникає в результаті розриву чи ерозії бляшки, яка е, формується в коронарній артерії. На місці розриву виникає тромбоз, дуже швидко утворюється тромб, який перекриває судину повністю. І якщо протягом шести, інколи дванадцяти годин судину не відкрити, то вся товща міокарду, яка, яку забезпечує ця судина, на жаль, некротизується, по зрозумілішим термінам омертвіває і відбуваються незворотні зміни, які призводять до того, що з часом, через якийсь тиждень, два-три, там утворюється рубець і, на жаль, ця ділянка міокарду повністю вибуває з функції серця. І, звісно, чим більший розмір судини, яка забезпечує е, ту чи іншу ділянку, тим більше зона ураження і тим гірші, гірші наслідки для пацієнта.
Як розпізнати інфаркт? Які симптоми інфаркту, які людина повинна обов'язково знати? Знати, що от стало погано, це може бути такою проблемою серйозною.
Класичною ознакою інфаркту є біль за грудиною, посередині, це найчастіше, біль, який носить або пекучий характер, або стискаючий характер. Біль може посилюватись навіть при незначних рухах. Досить часто біль віддає в шию, в ліву руку, в щелепу. Це такі класичні ознаки інфаркту. Досить часто цей біль настільки інтенсивний, що людина, ну, просто не може терпіти, і цей біль часто супроводжується так званим страхом смерті. І ще одним, якби, симптомом, який часто супроводжує цей біль, є задишка, відчуття нестачі повітря.
Інколи ми бачимо форми захворювань, які мають атиповий характер. Тому досить важливим моментом є те, що якщо у вас є якісь сумніви, якщо ви сумніваєтесь в тому, чи серце це, чи є підозра на інфаркт, не треба самому приймати рішення. Обов'язково треба викликати швидку допомогу, лікарі зроблять електрокардіограму і на місці буде зрозуміло. І тут надзвичайно важливим є якомога швидше звернутися за допомогою. Не потрібно м- чекати, думати, що, особливо це типово для наших чоловіків вночі, е- незручно викликати швидку, якийсь такий псевдогероїзм. Ем, І це призводить до того, що втрачається золотий час, а мова йде тут на хвилини, навіть не на години. Чим швидше зробити, ми далі про це, мабуть, поговоримо, чим швидше допом... зробити те чи інше втручання, тим кращі наслідки. І ще один момент в плані симптомів. Інколи самому інфаркту передує так звана нестабільна стенокардія. Коли біль з'являється, дві, три, п'ять, десять хвилин турбує, пізніше проходить чи сам, чи від прийому нітрогліцерину, якщо людина вже е, мала раніше такий біль, то, як правило, є вдома нітрогліцерин, люди ним користуються. Але такі поява такі, такого болю, особливо в спокої, це є дуже серйозна ознака, навіть якщо цей біль проходить самостійно, дуже серйозна ознака нестабільної стенокардії, яку колись раніше назвали передінфарктним станом. Тому якщо у вас раптом з'явився біль за грудиною, навіть якщо він, особливо якщо це біль в спокої, і навіть якщо він пройшов самостійно чи після прийому нітрогліцерину, зверніться до лікаря. Якщо ж цей біль не проходить, чи не, не, не допомагає нітрогліцерин, то тут відразу треба відразу викликати швидку допомогу.
Ми побували у лікарні, Луцькій міській клінічній лікарні, поспілкувалися із пацієнтами, які розказали свої історії про те, як потрапили до лікарні, як діагностували у них інфаркт. І далі я пропоную вам переглянути цей сюжет. Сергію Лебедюку сорок вісім. Про те, що має проблеми з серцем, до пори до часу навіть не здогадувався. Тиск не контролював, від артеріальної гіпертензії не лікувався. До лікарні потрапив уже з гострим інфарктом міокарда.
Начало болеть сразу в плече. Начало тянуть плечо левое. Из плеча дало в груди. Я приехал додому, я не мог ни сидеть, ни лежать, ничего. Такая была боль, такая тупая. Ну, жена вызвала скорую помощь, приехала скорая помощь. Приехали, сделали там укол. Вызвали другую скорую. Приехала другая скорая, зробили тоже уколы.
И привезли сюда.
Інфаркт міокарда, коли судина перекрита більше десяти-п'ятнадцяти хвилин і наступає омертвіння міокарду. Різкі болі до п'ятнадцяти-двадцяти хвилин ми вже підозрюємо інфаркт міокарду. Хворий госпіталізовується з так званим діагнозом гострий коронарний синдром.
Лікар-кардіолог Марія Романів, яка працює в Луцькій міській клінічній лікарні понад два десятиліття, каже, з кожним роком кількість пацієнтів, які потрапляють у відділення з інфарктом, невпинно зростає. До певної міри це пов'язано із тим, що відділення стало обласним центром кардіоваскулярної патології та тромболізису. Однак насторожує й те, що вік пацієнтів нині часто молодший. Які були симптоми погіршення стану здоров'я у вас?
Перед поступленням сюди, да, взагалі-то мене привезла сюди швидка. От. Ну, і я навіть я не думав, що в мене серце. Я, я думав, я отравився. От. Мене дуже боліло з верхньої частини живота. Але як ви викликали швидку, е, почали дивитися, бачу, що ну, треба їхати сюди, а вже тут повністю зробили, подивилися серце е, і сказали, що інфаркт.
За тиском стежили?
Ну, тиск бував підвищений, але не такий великий, щоб там лікування якесь. Так, часом підвищується тиск, вип'єш там таблетку, зіб'єш, все. Лікування я не проходив ніякого.
сімдесятисемирічний Анатолій переніс три інфаркти. Як каже сам, може бути прикладом ефективності стентування як методу лікування. Відтоді, як операцію зробили в інституті Амосова, минуло десять років.
дев'яностий, дві тисячі другий, дві тисячі четвертий. У дві тисячі четвертому коронарографія в інституті Амосова. Там же стентування. Поставили два стента. Після стентування лікар, який оперував мене, на моє запитання, як мені себе далі вести, він сказав так: як жили, так і продовжуйте жити.
Для більшості пацієнтів відносно молодого віку, сорока-п'ятдесяти років, інфаркт стає несподіванкою. Проте виникає він не на порожньому місці, адже веде до нього артеріальна гіпертензія, атеросклероз та стенокардія. Саме тому настільки важливо, аби кожен із нас ретельно стежив за здоров'ям.
Якщо хворий навіть і чує, що треба міряти тиск, слідкувати за своїм здоров'ям, і навіть попадає до нас, і попадає з інфарктом, ще якихось перших два-три місяці, півроку хворі лікуються. Потім, коли їх повторно привозить до нас швидка допомога, ми питаємо, ви приймали ліки? Чесно скажу, останні п'ять місяців вже нічого не пив. Ще спочатку там півроку приймав. І, як правило, поступають одні і ті ж хворі з другим інфарктом, з третім інфарктом, і завжди є погрішності в лікуванні.
Негайне звернення пацієнта з інфарктом до медиків – шанс уникнути омертвіння ділянки серцевого м'яза, а отже відновити здоров'я і повернутись до повноцінного життя. Проте у більшості є шанс не потрапити у важкому стані на лікарняне ліжко. Скористатись ним просто. Потрібно лише бути уважним до свого здоров'я та дотримуватись рекомендацій кардіологів. Ну, от, власне, ми переглянули сюжет. Пацієнти досить іще молоді люди, але для них це несподіванка. Раптово інфаркт, ніби на порожньому місці, але знову ж таки жоден із них не лікувався і не знав, що має проблеми, такі як, от, очевидно, атеросклероз і гіпертонія. Недостатньо обізнаність населення чи недостатньо уважні до себе?
Ну, дійсно, як ми бачимо всі три приклади, і це типовий, типова ситуація, це не спеціально відібрані люди, це типова ситуація, те, що казала наша завідуюча відділення Марія Євгенівна, що багато пацієнтів навіть після інфаркту, навіть вже після інфаркту, коли ну, людина перебувала в кардіореанімації, коли, здається, вже розуміє всі загрози, навіть після інфаркту через якісь півроку, рік люди, дуже багато людей припиняють прийом ліків. Якщо ж говорити про загалом про обізнаність, то, звичайно, люди не дуже обізнані з цією проблемою. На взагалі ми бачимо, от, проводячи дослідження в рамках програми «Волинькард», ми бачимо, що люди з одного боку не обізнані, з іншого боку і не зацікавлені і в обізнаності, і в власному здоров'ї, особливо якщо ми говоримо про мешканців села. Ми вже говорили і в цій студії не один раз про наші результати наших досліджень, коли навіть коли в село приїжджає бригада медиків на абсолютно безкоштовне, досить вартісне, але безкоштовне для людини обстеження, люди не погоджуються обстежуватись, в першу чергу йдеться про чоловіків. Тому тут є компонент, звичайно, необізнаності і небажання займатися власним здоров'ям. Ну і, звичайно, є м- такий компонент, знову ж таки, нерозуміння загрози вже в момент виникнення її. Я хотів би ще раз сказати, от наш пацієнт один казав, що були болі ніби в животі, і буває болі в руці. Щось незрозуміле, ще раз, потрібно викликати швидку. І небезпека інфаркту полягає не тільки в поганих його наслідках, а в тому, що, наприклад, вважається, що тридцять-сорок людей при інфар... першим проявом інфаркту є зупинка серця. Тобто, коли перекривається судина, наступають такі зміни в міокарді, що виникають загрозливі для життя порушення ритму. І фібриляція шлуночків, це, власне, так називається, це порушення ритму, може, ну, це життєво, це аритмія несумісна з життям. І багато людей, ми от навіть в побуті чуємо, що хтось був молодий, сидів десь на зупинці, помер, хтось на роботі помер. дев'яносто відсотків цих смертей – це є інфаркт в перші буквально хвилини. І тому принциповий момент, якщо є оця нестабільна стенокардія, якісь прояви захворювання, треба обов'язково звернутися до лікаря.
Пацієнт казав про те, що інколи тиск підвищувався, інколи приймаєш таблетку, але він не настільки високий, щоб постійно лікуватися. Оце, я так розумію, одна із найперших і найбільш поширених помилок пацієнтів.
Ну, дійсно, це ви дуже влучно підмітили, тому що наші пацієнти вже, ну, скажімо так, населення, не будемо їх називати пацієнтами, наше населення загалом вже розуміє, що потрібно лікувати артеріальну гіпертензію. Знання в цьому плані вже, мабуть, що достатні. З іншого боку, нема, інколи немає волі, щоб це робити, немає бажання, але і є така от не зовсім виправдана якась думка в населення, що якщо тиск підвищений, треба пити ліки, якщо він знижується, можна робити перерви. І в нас є інколи пацієнти лікуються, що називається, вдогонку. З'явився тиск підвищений, людина випила таблетку. Таблетка подіяла, день-два тиск нормальний, потім він підвищується, людина знов п'є. Це абсолютно,
Це можна порівняти з тим, що збиваємо як температуру тиск.
абсолютно. І це така гойдалка, можна порівняти з гойдалкою, яка, можливо, навіть ще гірше, ніж е, просто стабільний тиск. Якщо у вас є е, підвищений тиск, ви приймаєте ліки, і у вас, наприклад, сьогодні вранці ви стали тиск сто тридцять на вісімдесят. Це не значить, що треба пропускати чергову дозу. Це значить, що треба приймати ці препарати як належить, як ви їх приймали, і це гарантує те, що цей тиск буде стабільно низьким протягом не лише сьогоднішнього дня, а й наступного, і через декілька днів.
Такий термін вживаємо, і прозвучав він от з уст Марії Євгенівни, як гострий коронарний синдром. Поясніть, будь ласка, глядачам, що це таке.
Власне, гострий, під терміном гострий коронарний синдром об'єднується декілька таких, як в медицині кажуть, нозологій, тобто декілька захворювань. Термін гострий коронарний синдром користуються лікарі для того, щоб при поступленні хворого, коли пацієнт поступає, чи має перш, чи перший контакт з лікарем швидкої допомоги, чи поступає, наприклад, в приймальне відділення, це може бути такі болі, про які ми говорили, це може бути прояв інфаркту, це може бути прояв нестабільної стенокардії або передінфарктного стану. В момент прийому не завжди по кардіограмі вдається це з'ясувати. Є ще аналізи, на, а, які визначають, є інфаркт чи немає, так звані маркери інфаркту, ми користуємося тропоніном. Тобто діагноз гострий коронарний синдром – це так званий робочий діагноз. Сюди, ще раз нагадую, входить передінфарктний стан, нестабільна стенокардія і інфаркт. Потім протягом доби двох-трьох ми з'ясовуємо, що є у пацієнта, інколи це з'ясовується відразу, в перші хвилини контакту. І при виписці такий діагноз не ставиться, при виписці пацієнта ставиться або інфаркт, або нестабільна стенокардія.
Що таке тромболізис? Один із методів лікування. І що таке стентування? Також один із методів лікування при гострому інфаркті міокарду.
Я знаю, що застосовується і перший, і другий досить активно. Зараз у нас тромболізис навіть роблять лікарі екстреної медичної допомоги. В чому він полягає? Ми цієї теми торкалися, але хотілося, щоб коротко ви ще раз на цьому зупинились.
Ну, е, щоб говорити про ці два методи, ще раз нагадаємо те, що ми вже сьогодні сказали, що в основі виникнення інфаркту лежить розрив бляшки і виникнення тромбу на місці бляшки, який повністю перекриває судину. І є два моменти, два варіанти відкриття судини. Або ми розчиняємо цей тромб ліками, або ми е, вводимо туди балон, е, роздуваємо, механічно розкриваємо і ставимо після цього е, стент. У вас було якраз таке зображення під час репортажу. Е, ці два методи мають свої плюси і мінуси. Тромболізис був першим методом, який почав застосовуватись. Е, недоліком його є те, що ми робимо, ми не можемо зробити так, щоб розчинити лише тромб в цьому місці. Ми вводимо препарат, який розчиняє тромби, де б вони не виникли. Це, звичайно, у людини, яка має, яка навіть інколи не знає, має, наприклад, виразку шлунку, була кровотеча, людина її не може, навіть не помітила. Прикрита тромбом, це може супроводжуватися ризиком ускладнень, кровотеч. Тромболізис менш ефективний, не завжди ці тромби, особливо якщо вже пройшло там сім-вісім годин після виникнення болю, не завжди ефективний в розчиненні. Ефективність тромболізису сягає десь сімдесят відсотків. Тоді як стентування, ефективність складає майже сто відсотків, біля дев'яноста до дев'яноста п'яти відсотків, може використовуватись в більш пізніх термінах. Недолік – це більша вартість. І не, якщо ми тромболіз, як ви абсолютно правильно сказали, вже роблять нас лікарі екстреної медичної допомоги максимально швидко, близько біля хворого, то для доставки пацієнта в лабораторію катетеризаційну, де проводиться стентування, потрібний час. І от зараз вважається, доведено в усьому світі, і стратегія розроблена, що якщо можна доставити пацієнта протягом двох годин до катетеризаційної лабораторії, то варто це робити, тому що стентування є ефективнішим методом. Якщо ж ми протягом двох годин не можемо доставити пацієнта, то ми тоді проводимо е, тромболізис на місці, і після цього пацієнт все рівно повинен доставлятися в цей центр, де проводиться вже коронарографія із поступ-, з визначенням наступної тактики. Але ще одну секунду, е, принципово важливим моментом, що ми повинні відкрити судину в перші шість годин, інколи до дванадцятої години, але чим раніше, кожна хвилина вартує. Чим швидше ми відкриємо судину, тим менше буде ділянка некрозу.
Ну і хотілося б торкнутися питання профілактики. Профілактики первинної, якщо у людини вже діагностовано артеріальну гіпертензію, атеросклероз, як діяти в такій ситуації? Ну, якщо вже людина перенесла інфаркт, чи можна і як уникнути повторного інфаркту?
Ну, звичайно, питання, знову ж таки, ми повертаємося до попередження. Первинна профілактика Це адекватне лікування артеріальної гіпертензії. Ще раз нагадаємо, недостатньо приймати просто ліки для зниження тиску. Артеріальний тиск у більшості людей повинен бути менше сто сорок на дев'яносто. Постійно менше сто сорок на дев'яносто. Тільки тоді ми говоримо про нормальне, адекватне лікування артеріального тиску. Тому що часто приходиться бачити, люди, особливо з цукровим діабетом, пацієнти ходять, мають тиск сто шістдесят, приймають ліки для зниження тиску, але цих ліків недостатньо. Це занадто високий тиск, і у таких людей ризик інфаркту досить великий. Дуже вагомим моментом є припинення куріння. Куріння – це надзвичайно серйозний фактор ризику. І якщо ми говоримо про людину, яка вже має прояви атеросклерозу, наприклад, має стенокардію, чи має атеросклероз нижніх кінцівок, то, звичайно, чи має високий холестерин. Будь-яка людина, яка має підвищений артеріальний тиск, має, мусить оцінити рівень холестерину. Або ще краще всю ліпідограму. Якщо лікарі бачать, що є підвищений рівень холестерину чи так званих ліпопротеїдів низької щільності, призначаються ліки для їх зниження, так звані статини. І ось тут у нас ще набагато більша проблема, ніж з підвищеним артеріальним тиском. Якщо про артеріальну гіпертензію люди знають, люди вже розуміють, що треба лікуватись, не всі лікуються, але вже більшість знають, що потрібно лікуватись, то прийом статинів у нас дуже часто переривається не тільки е, людьми, а інколи навіть лікарями. Є якийсь острах побічних ефектів, е, сумніви в ефективності. На сьогоднішній день препарат – це найефективніші препарати в попередженні е, інфаркту, попередженні інсульту, ішемічного в тому числі. Тобто, якщо є високий холестерин, самому, звичайно, ці ліки приймати ні в якому разі не можна, треба звернутися до лікаря, але їх треба приймати як і ліки до тиску, так і статини. Це мусить бути постійний, практично пожиттєвий прийом. Якщо ж говорити про людину, яка вже перенесла інфаркт, то, звичайно, ми не можемо запобігти повторному стовідсотковому інфаркту, але значно зменшити ризик, продовжити життя, відтермінувати цей інфаркт ми можемо. І такий пацієнт повинен отримувати аспірин обов'язково. Він, такий пацієнт повинен обов'язково отримувати ці статини, це ліки до холестерину, це обов'язково. Так звані бета-блокатори, ну і ще інші ліки, які повинен призначити лікар при виписці із стаціонару. Ми це робимо, але як вже сьогодні звучало, те, що казала Марія Євгенівна, що, на жаль, дуже багато пацієнтів припиняють їх прийом. І інколи ми бачимо, не, не дуже рідко, що буквально на п'ятий-шостий день від припинення прийому трапляється знову інфаркт, і пацієнт знову попадає в лікарню.
Ну і насамкінець іще одне запитання. Як жити молодим і здоровим, аби залишатись молодими і здоровими якнайдовше?
Ну, звичайно, поки людина молода і здорова, їй здається, що вона може звернути гори і може статися щось з кимось лише не зі мною. І ми це бачимо, на жаль, що багато молодих, здавалось би, здорових людей, які мають підвищений тиск, які мають високий рівень холестерину, загалом собою не займаються. Якщо говорити загалом про здоровий спосіб життя, ми неодноразово вже в цій студії говорили. Перше – це не курити. Друге – це нормальна фізична активність, адекватна, достатня фізична активність. Контроль артеріального тиску, вимірювання, хоча б, якщо людина молода і тиск нормальний, хоча б раз на півроку, раз на рік. Раз на рік визначити після тридцяти років рівень холестерину. Якщо він нормальний, то можна повторити потім через декілька років. Якщо є якісь сумніви, то повторювати частіше. Звичайно, принциповим моментом є дієта, нормальне харчування, менше жирів, тваринних жирів, більше рослинної їжі, менше вуглеводів, тобто солодощів, випічки. Ну і загалом ось такий здоровий спосіб життя – це, звичайно, не гарантія, що людина буде повністю здорова і доживе до ста років. Але це запорука того, що значно менший ризик інфаркту, менший ризик інсульту. І якщо закінчувати на оптимістичній ноті, то, звичайно, ми сподіваємось, що наші люди з розумінням віднесуться до наших порад, з розумінням віднесуться до власного здоров'я, до самих себе. І е, ми будуємо нову країну, давайте будувати її здоровими.
Дякуємо вам. Нагадую, що гостем студії сьогодні був Андрій Володимирович Ягенський, доктор медичних наук, керівник обласної програми «Волинькард». Дбайте про себе, адже наше здоров'я у наших руках і насамперед ми самі відповідальні за нього. На все добре.
Здоров'я вам. До побачення.